Вітаю! Це шоста частина моїх відеороликів, присвячених основам наукових досліджень. Цього разу мова піде про форми наукового пізнання і пов'язану з ними специфічну термінологію. Справа в тому, що деякі з цих термінів на побутовому рівні часто вживаються в неправильному значенні. Особливо страждають такі терміни, як факт та теорія. Тому я вважаю, що доцільним буде роз'яснити ці питання більш детально. Отже, в будь-якій галузі людської діяльності одним з найважливіших питань є правильне розуміння і використання термінології. Тому, як я вже говорив, необхідно розглянути термінологію, яка пов'язана з формою наукового пізнання і використовується в усіх галузях науки. Процес наукового пізнання починається з встановлення проблеми і постановки задач досліджень. Проблема – це те, що невідомо, і те, що потрібно встановити. Знання про незнання. Постановка проблеми обумовлюється потребами практичної діяльності і протиріччями між існуючими теоріями і новими фактами. При її постановці важливе усвідомлення деякої ситуації як задачі, чітке розуміння сенсу проблеми, її формулювання з розмежуванням відомого і невідомого. Постановка проблеми включає в себе якесь попереднє знання шляхів її вирішення, для чого необхідний вихід за рамки досягнутого знання. Альберт Ейнштейн і Леопольд Інфельд підкреслювали, що сформулювати проблему набагато важливіше, ніж її вирішити. Вирішення найчастіше залежить від уміння дослідника користуватися математичними і експериментальними методами. Для того, щоб поставити нове питання, відкрити нову можливість, подивитися на стару проблему з нової точки зору, необхідно мати творчу уяву, і тільки вона головним чином рухає науку вперед. Далі розглянемо поняття факту. Це поняття не є таким, що розуміється самим по собі, як здається на перший погляд. Адже фактом є відсутність тих явищ, існування яких вважалося вже доведеним, якщо спростовані відповідні припущення і докази, наприклад, існування флогістону в хімії. Похибки, ілюзії також факти, феномени свідомості і пізнання. Факти можуть бути безпосередньо сприйняті нашими органами чуття, Наявність фактів встановлюється також шляхом опосередкованого спостереження, яке фіксує не самі факти, а впливи, які вони чинять на спостережуване явище прямими і непрямими вимірюваннями. Нарешті, встановлення фактів можливе шляхом припущень, здогадок, гіпотез, котрі допускають існування деяких невідомих науці фактів, якщо ці припущення, здогадки, гіпотези отримують в кінці кінців підтвердження. Фактичне знання має сенс лише в зв'язку з певною теоретичною концепцією, котра служить його обґрунтуванням. Сам по собі показ приладу не може розглядатися як науковий факт. Він стає їм тоді, коли співвідноситься з досліджуваним явищем, що обов'язково передбачає звернення до теорій, що описують роботу використовуваних приладів. На відміну від даних спостереження, факти – це завжди достовірна, об'єктивна інформація, такий опис явищ і зв'язків між ними, в якому зняті суб'єктивні нашарування. Тому неправомірно представляти факти як безпосередньо чуттєві відчуття або як твердження, що фіксують ці переживання, тобто протокольні речення, незалежні від теоретичного трактування. Будь-який науковий факт представляє собою одну з багатьох проекцій того чи іншого реального явища, отриманого з відповідною теоретичною точкою зору. Отже, залежно від характеру концептуального трактування, одні й ті ж явища служать основою для виробництва різних фактів. Це можна пояснити на прикладі теорії світла, корпускулярній теорії Ньютона, хвильовій теорії Хейгенса та сучасній дуалістичній теорії. Підсумовуючи сказане, можна сформулювати таке визначення. Факт – це фрагмент реальності, виражений науковою мовою і включений в систему наукового знання шляхом відображення цих даних в понятійній системі деякої теорії. Первинним поняттям при формуванні наукових знань є наукова ідея, форма відображення у мисленні нового розуміння об'єктивної реальності. Тому наукові ідеї є своєрідним якісним стрибком думки за межі раніше пізнаного. Вони виступають як передумови створення теорій і як елементи, що об'єднують окремі теорії у певну галузь знань. Ідея є основою творчого процесу, продуктом людського мислення, формою відображення дійсності. Вона базується на наявних знаннях, виявляє раніше непомічені закономірності. Матеріалізованим вираженням наукової ідеї є гіпотеза.
Гіпотеза як форма знання – це науково обґрунтоване припущення, що виходить з фактів, проблематичне, недостовірне, імовірне знання, імовірне вирішення проблеми. Жодна наукова теорія не народжується в готовому вигляді. Спочатку вона існує як гіпотеза. Гіпотеза також виникає не одразу. З самого початку це попереднє припущення, здогадка. Вона найчастіше носить нестійкий характер і піддається модифікаціям. В результаті формується гіпотеза як найбільш вірогідне припущення, що спирається на силу психологічного переконання в її правдоподібності. Основні вимоги до гіпотези. Гіпотеза повинна бути сумісною з усіма фактами, котрих вона стосується, пояснювати їх і мати властивість передбачати нові факти. Гіпотеза повинна бути доступною перевірці, емпіричному чи логічному доказу. Гіпотеза повинна перевірятися на сумісність з фундаментальними принципами науки як окремої наукової дисципліни, так і загальнонауковим принципам. Наприклад, якщо фізик виявить, що його гіпотеза входить у протиріччя з принципом збереження енергії, він буде схильний відмовитися від такого протиріччя і шукати нове вирішення проблеми. Однак в розвитку науки бувають такі періоди, коли вчений схильний ігнорувати деякі, але не всі, фундаментальні принципи своєї науки. Це відбувається в періоди, коли необхідний докорінний перегляд фундаментальних принципів і понять. Наприклад, засновники електродинаміки були змушені відмовитися від принципу далекодії. Планк відмовився від принципу безперервної дії, який до цього в фізиці вважався недоторканним. Такого роду гіпотези Нільс Бор вважав божевільними ідеями. Але від здогадки і шизофренічної маячні їх відрізняє те, що відкидаючи один чи два принципи, вони не відкидають решту, узгоджуються з ними, що і обумовлює серйозність наукової гіпотези, що висувається. Гіпотези можуть формуватися на основі емпіричного досвіду або за допомогою методу математичної гіпотези. Перевірка гіпотези – це емпіричне підтвердження чи спростування. Однак емпіричне підтвердження наслідків гіпотези не гарантують її достовірність, а спростування одного із наслідків не свідчить однозначно про їх хибність в цілому.
Відповідно, гіпотези у своєму розвитку проходять три стадії: накопичення фактичного матеріалу і висунення на його основі припущень, формулювання та обґрунтування гіпотези, перевірка гіпотези на практиці та уточнення гіпотези на основі результатів перевірки. Якщо отриманий практичний результат відповідає припущенням, то гіпотеза перетворюється на наукову теорію, тобто стає достовірним знанням. На практиці може сформулюватися декілька гіпотез щодо одного і того ж самого невідомого явища, оскільки будь-яке явище багатогранне і пов'язане з іншими. Наявність різних гіпотез забезпечує той різнобічний аналіз, без якого неможливе строге наукове узагальнення. Всі спроби побудувати ефективну логіку підтвердження і спростування теоретичних пояснювальних гіпотез поки що не увінчалися успіхом. Тому статус пояснювальної теорії отримує та гіпотеза, яка має максимальну ефективність і передбачувальну силу. Процедури, за допомогою яких встановлюється правильність будь-якого твердження, називаються доказами. Докази використовуються як у науці, так і в практичній діяльності людей. Доказами можуть бути результати експериментів чи, експ... чи спостережень, археологічні та палеонтологічні знахідки, математичні процедури, такі як доведення теорем чи розв'язання математичних моделей тощо. У доказах застосовують два способи встановлення правильності гіпотези – безпосередній і опосередкований. При безпосередньому способі правильність встановлюється в процесі практичних дій. Це може бути демонстрація, вимірювання, розрахунок, облік тощо. При опосередкованому способі доказ є логічною процедурою встановлення правильності будь-якого твердження за допомогою інших тверджень, правильність яких уже доведена. У структурі доказів можуть бути такі елементи – теза, аргумент і демонстрація. Теза – це систематизований виклад основних положень, думок, спостережень. В ній відсутні деталі, пояснення, ілюстрації тощо. Аргумент – це достовірне судження, за допомогою якого в процесі логічного доведення встановлюється достовірність тези. Основними видами аргументу є очевидні положення, аксіоми, факти, закони науки, визначення понять тощо. Демонстрація або ілюстрація – це форма зв'язку між аргументом та тезою, макети, таблиці, схеми тощо.
Основу науки складають закони, відкриті сталі зв'язки між явищами. Внутрішній стійкий взаємозв'язок явищ в природі й суспільстві, що зумовлює їх закономірний розвиток, визначає закон. Це категорія, що відображає істотні, загальні, стійкі, повторювані об'єктивні внутрішні зв'язки в природі, суспільстві і мисленні. Закон здійснюється через сукупність одиничних, випадкових, мінливих, неповторених відношень та функціонування речей. Закон фіксує спільність явищ. Сукупність законів становить наукову теорію. Теорія є одним з найважливіших результатів наукової діяльності, тому її необхідно розглянути найбільш детально. В широкому сенсі теорія – це комплекс уявлень, ідей і поглядів, що мають за свою мету пояснення та трактування тих чи інших явищ і процесів. У вузькому теорія є найбільш розвиненою формою організації наукового знання, яка покликана дати більш-менш цілісне уявлення про закономірності, сутнісні характеристики певної сфери природньої та соціальної дійсності. Простий опис чи систематизацію фактів не можна вважати теорією. Теорія обов'язково передбачає не лише опис, але й пояснення. Пояснення включає розкриття закономірностей і причинно-наслідкових зв'язків в тих процесах і феноменах, котрі даною теорією описуються. Теорія – це система достовірного, об'єктивного, доведеного, перевіреного практикою знання сутнісних характеристик певного фрагменту реальності. Будь-яка теорія складається з компонентів, основні з них такі. Вихідна емпірична основа, котра включає множину зафіксованих в даній галузі знань фактів, що отримуються в експериментах і вимагають теоретичного пояснення. Вихідна теоретична основа – це множина припущень, постулатів, аксіом, загальних законів, теорій, які в сукупності описують ідеалізований об'єкт. Множина допустимих в рамках теорії правил логічного виведення і доведення. Сукупність виведених в теорії тверджень з їх доказами, що становлять основний масив теоретичних знань. Закони різного ступеня узагальненості, котрі виражають суттєві, стійкі, повторювані, необхідні зв'язки між явищами, що охоплюються даною теорією.
Поняття і категорії даної теорії, припущення та гіпотези. Іноді в структурі наукової теорії виділяють також логічний апарат, математичні рівняння, логічні символи та правила, а також їх змістовну інтерпретацію. Побудова і трактування змістовної частини теорії пов'язані зі світоглядом вченого, який визначається методологічними принципами та історичним рівнем розвитку науки і техніки. Сучасне наукове знання не являється простим набором окремих теорій. Вона представляє собою складне багаторівневе утворення, що об'єднує в себе достатньо цілісну систему фундаментальних і прикладних теорій, феноменологічних, таких, що описує явище, і аксіоматизуючих теорій. Можна говорити про ієрархію теорій. Невелика кількість фундаментальних теорій, широка сукупність спеціальних теорій, багаточисленні теоретичні моделі, що застосовуються до експериментальних пристроїв і розробок технічних наук. Наукові теорії, що ґрунтуються на пізнанні об'єктивних законів природи, дозволяють передбачати явища, які можуть виникнути в майбутньому як результат дії цих законів. Наприклад, теорія електромагнітних хвиль Джеймса Клерка Максвелла передбачила існування радіоактивного випромінювання та Х-променів, які пізніше були виявлені експериментально. Варто відзначити, що одним з піонерів в дослідженні Х-променів був український фізик, який працював в університетах Австро-Угорщини Іван Пулюй. Розглянемо детальніше деякі з компонентів теорії. Первинною ланкою в процесі пізнання є накопичення наукових фактів, які стають складовою наукових знань лише після їх систематизації за допомогою понять, абстракцій та визначень. Поняття є відображенням найбільш суттєвих і властивих предмету чи явищу ознак. Вони можуть бути загальними, частковими, збірними, абстрактними, конкретними, абсолютними чи відносними. Зміст поняття – це сукупність об'єднаних у ньому ознак і властивостей. Розкриття змісту поняття називається визначенням. У процесі розвитку наукових знань визначення можуть уточнюватись, доповнюватися у змісті новими ознаками. Визначенням, як правило, завершується процес дослідження. Найбільш узагальнені і фундаментальні поняття називаються категоріями. Це форми логічного мислення, в яких розкриваються внутрішні суттєві сторони і відносини досліджуваного об'єкту.
Аксіоми – це положення, які сприймаються без доказів у зв'язку з їх очевидністю. Постулат – це твердження, яке сприймається в межах певної наукової теорії як достовірне, без доведення і виступає в ролі аксіоми. Основою великих теоретичних узагальнень є принципи. Принцип – це головне вихідне положення будь-якої наукової теорії, вчення, науки чи світогляду, виступає як перше і найабстрактніше визначення ідеї, як початкова форма систематизації знань. Концепція – це система поглядів, що виражає певний спосіб бачення, розуміння явищ і процесів, що включають в себе складний конгломерат логіко-теоретичних, філософських, соціальних і психологічних компонентів. Це більш загальна, ніж теорія, форма системної організації знання. В соціогуманітарному знанні концепція може бути формою знання, яка ніби замінює собою теорію. Концепція вводить в теоретичні дискурси дисциплін їх вихідні принципи, що визначають базисні поняття, концепти і схеми мислення, формуючи фундаментальні питання. Це, по суті, форма організації знання на метатеоретичному рівні. Методологія постнекласичної науки особливу увагу приділяє дослідженню концептуальної організації наукових знань. Список використаної літератури я наводити знову не буду, оскільки він майже повністю повторюватиме той список, який я навів в першому відео. Тому на цьому все. Дякую за увагу.